Привітик усім! Сьогодні хочу провести вам розпаковочку, що я знову придбала для себе і своєї сім'ї. І дати вам, може, трошки якісь рекомендації. Що мені подобається? Мені подобається у coralclub ось такі пеки здоров'я. Він є недорогий, але він є вже зразу скомбінований для вирішення якоїсь проблемки. І плюс він, виходить, дешевше набагато через те, що в ньому йде ось така водичка на 30 днів Coral Mine. І цей GoPack підходить для діток. Дуже класно. Тому що тут йде папайка, це є рослинний асимілятор, він знищує в нашому організмі неперетравлену їжу, білок, розщеплює все, що нам не потрібно, бруд виводить з нашого організму. Це як біологічні ножниці такі свого роду. Суперфлора, це я використовую для своїх діток, для себе, для всієї сім'ї. Це корисні бактерії, які потрібні нашому організмі. Лецитин теж для Давидика, для Назарчика, для всієї сім'ї. З роддому. Давидик у мене от на цій продукції з роддому, з малесенького віку. І така йде грифонія, заспокійливий рослинний засіб. Його п'ється на вечір для того, щоб організм людини, який є в стресі, не був у стресі. Тому що коли організм у стресі, це теж дуже погано впливає на наше здоров'я. Ось таку свою любимку систему я взяла Coral Detox Plus. Її не буду відкривати, тому що ви вже бачили в моїх відео. І хочу сказати результат на цій системі Detox Plus. У моєї Ліліаночки було під пахою збільшений лімфовузол. І коли вона пропила, такий лімфовузол був значний, великий, як куряче яйце. Коли вона пропила 2 тижні цю системку, він зник. Тому дуже класно ця система чистить лімфу, кров, виводить всі жиророзчинні і водорозчинні токсини. До речі, взяла я нарешті свій любимий колагенчик, тому що я вирішила, ось це є на місяць, 3 упаковочки на місяць. Тому що я вирішила, що я буду місяць пити білурон, місяць колаген. Для того, щоб після родів, це не тільки краса нашого личка, нашої шкіри, це краса наших внутрішніх органів. Всі внутрішні органи підтягуються, в кого є опущена матка, в кого випадає мочовий. Це дуже класний колаген, який підтягує наші всі внутрішні органи. Тому я його п'ю на вечір з великим задоволенням. Я дуже щаслива, що він нарешті в мене появився.
До речі, його можна навіть замінювати як вечерю. Просто, легко і супер. Так. Ось такий Silver Max. Це є срібло, яке вбиває більше 300 видів різних вірусів, грибків, бактерій. Його можна як використовувати зовні, в кого є прищики, так можна пити всередину, в кого є проблеми з шлунком, в кого гастрити, в кого язви, чудово заліковує це все. І так само є ще Silver Gel, який мені теж дуже подобається, тому що я ним змазую різні ранки, покуси. Рекомендую, дуже класна штука. Просто незамінима вдома, в домашній аптеці. Краще, як любий засіб з аптеки, <laughs> там зеленка, йод, це суперовіше в багато разів. Нарешті взяла я омегу 3 на 60, вона була в акції. Теж вже даю своєму Давидику, ви зніму відео. Люблю його теж сама. Просто беру їм. Ця омега дуже класна, біодоступна. Щоб провірити омегу, заморожуєте капсулку у морозилці, витягуєте на другий день, пробиваєте. Якщо вона тече так, як і тече, рідка, значить це дуже класна омега. Якщо ні, то ви напрасно тратите гроші, бо вона не така. Також ще взяла Д-вітамін у спреї. Він у нас вже йде. Ось такий класна, зручна формула. І його використовую на вечір для всіх своїх дітей, для себе. Під язик можна. 2-3 пшика. Чому він потрібен? <clears throat> Тому що навіть якщо нехватка вітаміну Д, наш організм не здатний похудати. Це важливо для тих, хто хоче бути стрункими. Так як я хочу бути стрункою, я використовую вітамін Д. Так як я хочу, щоб мої дітки були здорові, в них не було рахіту, я теж використовую вітамін Д. В кожної людини на землі йде нехватка вітаміну Д, навіть якщо вона перебуває в країні, де багато сонця. Ось так. Така на мене цього разу покупки такі. Слідкуйте за мною. Ще хотіла сказати, чому я вибрала саме coralclub. Тому що тут є система. Коли ми народилися, для нашого організму нам не дали інструкцію. А саме в компанії coralclub нас вчать інструкції до нашого тіла. А це дуже важливо, якщо ви хочете прожити своє життя якісно, без хворіб, прожити, маючи енергію, маючи здоровий вигляд. Це зараз дуже важливо, як ви виглядаєте, бути в ресурсі. Звертайтеся, якщо виникнуть якісь питання. Буду рада допомогти. Також ще взяла ось такі коктейлі Daily Delicious зі смаком ванілі і зі смаком манго і апельсин.
Для чого я їх беру? Тому що це чудова їда для діток. І для нас, для мене це так само, звичайно, але саме для діток. Його можна розбавляти молоком солодким, можна кефіром, можна сметанкою, можна з грецьким йогуртом, можна просто водою. Тут є 3 різних види білка, 11 вітамінів, колаген. Він чудово засвоюється в нашому організмі. Як десертик, замість того, щоб піти в кафе, чи спекти вдома тортик, чи піти в кафе кусочок тортика з'їсти, краще купити собі Daily Delicious. І це є користь для нашого здоров'я. Смачно і корисно.